Дерев'яні садиби на Стрижні. У центрі Львова відкрили виставку про культурне надбання Чернігова. «Спадщина під обстрілами» демонструє ініціативи, що діють в місті, та втрати, яких воно зазнало під час російської окупації. Як і Друга світова, нинішня війна сильно зруйнувала Чернігів. Попри це, у місті збереглося чимало пам'яток архітектури, зокрема зразки дерев'яних садиб з вишуканим різьбленим декором фасадів, подібним на мереживо.
Дійсно, центр обстріляний і 6 ракет, які були направлені в саме серце Чернігова, щоб знищити, власне, ті храми прадавні чернігівські, вони просто потрапили в оборонні вали, земляні оборонні вали. І що цікаво, ці оборонні вали вже в нашому 21 столітті захистили місто Чернігів від руйнування. Ну і також всі ми були раді, що, власне, це дерев'яне мереживо Чернігова не постраждало.
До слова, діятиме експозиція на площі Ринок біля фонтану Амфітрита до 23 грудня.